Українське ППО перехоплює нову ракету-бомбу від Російської Федерації над Дніпропетровщиною. А також СБУ успішно атакують аеродром в Криму. Ну а Литва, поки всі інші думають, чекають, надіються, почала діяти рішуче. Тож давайте далі коротко про 5 головних новин за сьогодні. Поїхали. Українська ППО збиває нову російську, так би мовити, бомбу-ракету біля Дніпра. Росія використовує нову гібридну зброю під назвою «Гром-1». Це така бомба-ракета, яка може летіти до 120 км та нести понад 300 кг вибухівки. Це гібрид, що поєднує в собі переваги плануючої бомби та ракети. Вона має крила, що розкриваються в повітрі, забезпечуючи їй дальність і точність. Але українська ППО збиває і її. Росія постійно шукає нові способи обійти нашу оборону, але ЗСУ успішно адаптуються. Крім того, Американський інститут вивчення війни повідомляє, що росіяни міняють тактику на передовій. Ну тепер вони частіше використовують шахеди замість коригованих авіабомб. Аналітики зазначають, що замість авіабомб Росія дедалі частіше використовує БПЛА під назвою «Герань-2». Ці дрони створені на базі іранських шахедів 136. Але Україна здатна захищатися навіть від нових та незвичних загроз. СБУ успішно атакували аеродром у Криму. Служба безпеки України провела просто блискучу спецоперацію в окупованому Криму, атакуючи військовий аеродром під назвою Кіровське. В результаті знищено ЗРК «Панцир С-1» і три важливі гелікоптери, а це Мі-8, Мі-26 та Мі-28. Це показує, що жодна російська база навіть в глибокому тилу не є безпечною. Також дрони ГУР вразили військовий арсенал, але тепер вже в Бердянську. Тож, друзі, важливо розуміти, що удари по військових об'єктах в Росії та на окупованих територіях руйнують її інфраструктуру і зменшують можливості ворога. Україна показує, що може діставати ключові цілі навіть в тилу нашого ворога. Тривожний прогноз. Росія готується воювати з НАТО, використовуючи українців. Німецьке видання Bild попереджає: якщо Україна програє, Росія не виснажиться, а може стати ще сильнішою. Як, запитаєте ви? Кремль щороку набирає 200 тисяч новобранців і може примушувати українських солдатів служити в своїй армії, як це вона вже робить на окупованих територіях. Росія готувалась напасти на НАТО, використовуючи українців, так як вона це робить, наприклад, зараз в Криму, використовуючи українців з Криму воювати проти самих ж себе.
Таким чином, Росія за рахунок українців могла стати ще сильнішою. Також німецьке видання Bild повідомляє, що для Кремля втрати взагалі не мають значення. З цим не можна не погодитись, але найжахливіше, що якщо б спрацювало б, якщо б Росія окупувала б Україну, мобілізувала б українців та напала б на НАТО, це означало б, що війна перетворилася б на боротьбу до останнього українця, але цього разу вже в складі російської армії. Литва почала діяти, коли інші ще роздумують. У відповідь на російську загрозу Литва офіційно вийшла з договору про заборону протипіхотних мін. Глава МЗС прямо заявляє, що путінська Росія є найбільшою загрозою для Європи. Цей крок дозволить Литві встановлювати міни на своїх кордонах, щоб, звичайно, захиститися від агресії. Литва не має ілюзій і готується до гіршого сценарію. Цей рішучий крок має стати прикладом для всього НАТО, показуючи, що наївні розмови про мир без сили не працюють. Зеленський зустрівся з Дудою, який залишає посаду президента Польщі. У День Конституції України президент Зеленський зустрівся з Анджеєм Дудою, який незабаром залишає свою посаду. Зеленський назвав його надійним союзником і справжнім другом і нагородив орденом Свободи. Ця зустріч – це сильний дипломатичний крок, який показує, що Україна цінує своїх союзників і прагне зберегти партнерство з Польщею на найвищому рівні, незалежно від політичних змін. Тож, друзі, загальний висновок наступний. Поки Росія шукає нові способи атакувати Україну і готується до майбутніх конфліктів, Україна та її найрішучі партнери, як от, наприклад, Литва та Польща, продовжують зміцнювати оборону та захищати свої інтереси. Я вам дякую, що додивились до кінця. Підпишись обов'язково, щоб не пропускати наступні важливі події.